Хмельниччина попрощалася із кіборгом. сорокаоднорічний Іван Зубков служив в дев'яностому окремому аеромобільному батальйоні і на фронт пішов добровольцем. До останнього подиху він боронив Донецький аеропорт. дев'ятнадцятого січня командира десантної роти Зубкова поранили. Але їхати в госпіталь він відмовився, не захотів залишати побратимів, а вже наступного дня загинув. Коли його тіло дістали з-під завалів термінала, встановити особу можна було лише за результатами Д Н К. Без батька залишилось двоє доньок. В останню путь земляки проводжали героя навколішки.
Керував обороною Донецького аеропорта. Е, Він був крайнім його керівником. Загинув після того, як підірвали несучі конструкції, загинув на посту, керуючи обороною.
Він всіх підтримував, всіх. Це для нас був, для, особисто для мене, це був не просто командир, не просто там людина в військовій формі, це для мене був старший брат.